О. Всім привіт, любі друзі, з вами знову я castel, і сьогодні у нас буде відео, ми будемо розбиратися з, упра... з новим управлінням е, в поїздах від Matoi Vanila Pack. Е, де я пропадав е, ці два місяці після того останнього відео, що я його викладав, де я пропадав влітку. Після того відео я не мав змоги, взагалі не мав змоги записувати відео. Але сьогодні я його записую. І от, приступаємо. Так, е, ми, у нас сьогодні тут нові, ну, не нові поїзда, а в них нове управління. В тому я не міг розібратися, що там з управлінням, але добре. Е, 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 це що тільки що було? Е, е, Добре, добре, припустимо, нічого не було. А так, попробуємо. О, а так нормально стало. Так. Е, так, тут чогось треба. Е, тут же треба зараз, зараз. Тут нове управління, як бачите, тут же треба м, крутити ці важі, важелі, треба пальне. Зараз будемо розбиратися зі всім цим, чесно, я взагалі не знаю, що тут робити. Так, увеличить тягу. А я що, вже це робив? Я досі не можу цього зрозуміти. Якого пального нам не вистачає? Е, переключатель питания, мультипли, торможение, отпустить пневматически, обнулить тягу, обнулить тягу, гудок. Зеро, а нам по три, шість, обнулить тягу, увеличить тягу, увеличить тягу, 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 немпад вісім, енпад два. О, я розібрався, вот тяга. Зараз. Вот тяга. Во навіть рычажок рухається, цей, бачите? Але він щось не їде, бо тут... Зараз почекайте. І він щось не їде, бо тут треба якесь пальне. А я не розумію, яке пальне треба для цих. Тому що в цьому моді пального зовсім немає. Я колись з, з цим розібрався, але, ну, я до кінця розібратись не міг, навіть в Rail Train мод немає пального. Ну це розплавлений метал. Немає пального, я просто не розумію, як...
Оба, оба, оба. Тягу на сто відсотків. Так, я просто чомусь реально не розумію, яке тут треба пальне. Напишіть в коментарях, якщо знаєте. Бо поки я сам не розумію. Ми... Може, я впродовж цього відео зрозумію, що треба тут робити. О, зараз не чекайте, загуглю. Бо чесно, я е, скачав сьогодні, я навіть не думав. Частина Real Train Moda. Так, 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 так. Так, так, так. Так, зараз будемо шукати. Immersive, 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 блін. Українською пишу. Immer, Immer, Immersive Engineering. Во, ось, мені здається, що це все. Во, так. А ну зараз зайдемо і перевіримо. А ну зараз зайдемо і перевіримо. Добре. Зараз зайдемо перевіримо, і я тоді переключу. І я тоді переключу, переключу, переключу на вам вікно не на не повністю екран, а переключу вам на Майнкрафт. Але зараз треба почекати. Так, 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 так. До речі, напишіть в коментарях, як вам е, е, така ідея, щоб я на свій канал знімав е, і Hearts of Iron чотири. Да, в мене в Стімі, в мене в Стімі є одна гра. <laughs> Я просто недавно в Стімі зареєструвався. І в мене в Стімі є Hearts of Iron чотири. Як вам ідея, щоб я в неї пограв? Може, навіть з другом. Пограв десь на відео. Як вам ця ідея, напишіть в коментарях. Якщо вам вона сподобається, то я обов'язково зніму ролик про Hearts of Iron чотири. Так, зараз чекаємо загрузки моду, він же зараз швидко загрузиться. Оце можемо закрити. Чекаємо. Ем, мене чомусь вибило. Во! Во, во, во! Почекайте, Immersive Petroleum, там було таке. Ой, блін. Зараз розберемося з керуванням. Може, навіть буде друга частина по керуванню. Але чекайте, треба закрити це вікно. Я дуже сильно натупив. Во.
Во, Петліум. Я скачав ще цей Петліум на всяк випадок. Може, він буде треба, може ні. Я не знаю. О, я нарешті зрозумів. Так, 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 так. Так, думаю, що вам вже включу вікно тільки Майнкрафта. Так, захоплення екрану. Видалити. Так. Все, у вас тепер тільки Майнкрафт. І будемо дивитися, чи спрацює це Петліум, чи ні. З як запустити двигун я вже зрозумів. Як повеличити те, тягу я теж зрозумів, тобто ми навіть зможемо, можливо, навіть поїздити. Так, чекайте, мені якесь повідомлення прийшло. А, це яке... Що? Ладно. Так, чекайте, рахунок перевірю, поки запускається. Поки запуститься Майнкрафт, перевірю рахунок. О, то в мене ще багато гривень на рахунку. Добре. Добре, чекаємо, поки, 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 поки загрузиться Майнкрафт. О, запустився. Я назвав цей світ, я, я хизую, як назвати цей світ, геніально. Просто не питайте, що я за геніальна людина. Так, добре, добре, добренько, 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 добренько. Мікрофон в мене працює. Так, працює в мене мікрофон. Е, так, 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 так. М. Опа. Добре. Добре, добре, добре. Так. Е, що там Петліум? Е, фу, е, з смазкою. З дизельним топливом. Во. Во! Во, я знайшов. Тепер ми можемо завести двигун? Ой-ой-ой, почекайте, я розлив. Я розлив, боже. Зараз губку знайдемо. Губка. Так. Зараз ставимо губку. Во. Ой-ой-ой, я розлив і навіть цього не помітив. Так, добре, ми, ми вже запустили. Во! Во! Чому ми не їдемо? Так. Настройки. Управління. Так. Обнулить тягу. Гудок, запуск, установка. Уменьшить тягу. Уменьшить два. Увеличить восемь.
Ну і чого ми не їдемо? Чого ми не їдемо? Ми по факту маємо їхати. Так, не зрозумів. Зараз будемо розбиратись. Зараз будемо розбиратись. Торможение, пневматическое переключение питания. От, отпустить. Во! Ми поїхали. Нарешті я з цим розібрався. А там були, не звертайте уваги, там були спроби, е, отам були спроби теж повторити, поставити поїзд, але в мене це не вдалося. Во, ми поїхали. Ми поїхали. Оце не питайте, що це, потім в наступному відео розкажу. Так, а якщо уменьшить тягу? Якщо уменьшить тягу. Так. Так, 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 треба аварійний тормоз, треба швидко аварійний тормоз. Так, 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 так. Ем, отпустить торможение М сім. Добре, ми затормозили. Так, зупиняємо двигун. Во, чекайте, я поставлю на time set day. Time set day. Так, а я вже буду закінчувати. В, А, З, Р, Set clear. В, А, З, Set clear. Е, добре, я вже буду закінчувати відео. З вами був я, Castel. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всім па-па-па-па.